Ці рідкісні кадри з-за кулісся зйомок воєнної драми про УПА та війну на Донбасі «Шлях поколінь». 12 жовтня 2022 року ця стрічка вийшла у вітчизняний кінопрокат. Події в картині відбуваються у 2014 році. За сюжетом молодий програміст Назар, який не бажає воювати, разом зі своєю дівчиною мандрує країною і зупиняється перепочити в одному лісі. Уві сні до нього приходить український воїн з минулого, який воював у цьому місці проти різних ворогів. Між ними відбувається непроста розмова, яка закидає нашого героя в те ж саме минуле, де його чекає бій з підлим і сильним ворогом. Проте спочатку Назар має перемогти самого себе і зробити вибір: вагітна дружина, яка кохає його, чи країна, охоплена полум'ям війни. Фільм «Шлях поколінь» знімався у 2020 році в Донецькій області всього в 20 кілометрах від тимчасово окупованого Донецька на окремих бойових позиціях наших захисників. Частина зйомок відбувалась у Києві та на Волині. Продюсером та співсценаристом картини виступив ветеран АТО ООС, військовий журналіст Михайло Ухман.
І вже в 2015 році я мав можливість порівняти ворожі фільми, так, які транслювалися в українському середовищі, так, це ті ж курсанти, там, офіцери, кадети, так, і цей. На основі цього росіяни, які знімали ці фільми, так, це було таке заохочення до агресії України. Я більше прихильник історичного кіно, так, бо я вважаю, що саме через історію, так, саме через історію можна впливати на людей. Без Києва вони ніхто, вони просто болото. Вони тому, ну, вони будь-якою ціною будуть боротися, щоб мати Київ, так, ну, тому що все почалося з Києва.
Михайло Ухман народився на Тернопільщині, воєнний журналіст, кінопродюсер і режисер українських фільмів. На фронті з 2015 року. Висвітлює ситуацію в зоні бойових дій, допомагає військовим і збирає матеріали для фільмів про українських героїв. Працював над документальними та художніми стрічками про вояків УПА та сучасних бійців. Також видав книжку «Люди волі», фільми «Шлях поколінь» і «Трохи нижче неба», які показали в Англії, Канаді та США. Кіно – це важка зброя, яку московія використовувала і використовує проти нас. Кіно – це зброя, яку ми повинні використовувати в цій боротьбі за свою незалежність. Кіно – це можливість впливати на світ, можливість розказати про нашу хоробру націю. Кіно – це точно не українські сльози, де нас б'ють і ми постійна жертва. Треба змінюватися. Вже сьогодні, завтра, інакше ми ще довго не зможемо піднятися на ноги. Кіно – це зброя, яка має стріляти.
Кіно – це зброя. От саме, що не є. Це кіно – це доповнення суспільства, яке воює, це доповнення армії тих країн, які воюють. І це все дуже класно і вміло використали російські окупанти. Це все класно роблять в Сполучених Штатах, так, щоб підняти імідж країни. Це роблять європейці, але, на жаль, це не робили ми. Я от буквально недавно побачив, росіяни відзняли художній фільм «Вікінг». Тобто це про київського князя, про нашого князя, князя Володимира, так, про княжну Рогніду, так, і взагалі про хрещення Київської Русі. Тобто це нонсенс, це взагалі настільки мене розчарувало і одночасно розізлило, так, що я бачив скільки переглядів, там десятки мільйонів переглядів цього фільму, тобто росіяни вкрали нашу історію, так, вони зуміли відзняти, знайшли кошти, бізнес і їхня погана недокультура, так, знайшли, якщо не помиляюсь, 21 мільйон доларів, зняли цей фільм. Так, це середній фільм за, навіть хороший фільм за голлівудськими мірками, так, що стосується бюджету. Тобто вони справді вірять в це. Я бачив колись цей серіал «Універ» їхній. Так, і один з персонажів, він вчитель історії, і от в цих фразах він постійно маніпулював Київська Русь, Полтавська битва, так, і ось ці всі такі слова, вони неоднозначні, але вони постійно кидалися в суспільство через героїв, так, через простих студентів, через військових, так, знову ж таки, їхній серіал про офіцерів.
Через героїв.
Все це, на жаль, потім переймали і навіть в деякій мірі українське телебачення так згодом до цього ставилося, там артисти це переймали, ось такі жанри, і воно, в кінці кінців, ми маємо зараз війну. Ми маємо зараз війну, тому що вони розуміють, що все почалося з Києва, а без Києва вони ніхто, вони просто болото. Вони тому, ну, вони будь-якою ціною будуть боротися, щоб мати Київ, так, тому що все почалося з Києва.
Дуже багато акторів українських грало ролі в передвоєнних російських пропагандистських фільмах. Той же самий Тарас Бульба, покійний Лесь Сердюк, Богдан Сильвестрович Ступка.
Что такое есть наше товарищество? Бывали и в других землях, товарищи. Но таких, как в русской земле, таких не было, товарищи.
Чи знаєш ти, як сильно в душу б'є безжальний дощ, так ніби він завжди чекав лише мене.
Як сьогодні ви сприймаєте от ті роботи, їхню участь і оту тезу, що якби Україна в нульових почала активно знімати кіно, принаймні такої кількості колаборантів могло б і не бути на Сході?
Дивіться, давайте почнемо з того, що навіть Довженко, так, навіть Довженко теж знімав фільми, де налаштовував, так. Я не знаю, наскільки це було зроблено навмисне чи не навмисне, але там були налаштовані, в цих фільмах показувались недолугість буржуазії. Тобто, а насправді хто такі буржуазії? Це працьовиті українські громадяни, які просто хотіли працювати і жити, так? Петлюрівці. Хто такі петлюрівці? Це українські воїни, які боролися проти більшовицько-московської навали. Так? І ось ми маємо Довженка, так, кіностудію Довженка, про нього хочуть фільми знімати. Але ми маємо ось це, тобто, розумієте, люди, щоб зачепитися в минулому, вони от з радянського часу це все дійшло до тепер, так, і Знову ж таки, я кажу, крім дуже великий багаж українських режисерів і продюсерів тих часів, так, вони... У мене таке враження, що я ось там колись читав там різні роботи українських продюсерів, які ще багато працювали за радянського часу, в них, ну, зовсім думки, там, мислення, вони не налаштовані на це, вони просто не вміють знімати. Так? Вони не розуміють, що потрібно зняти щось таке, умовно кажучи, візьмемо фільм Ахтема Сеітаблаєва «Захар Беркут», який він знімав з американцями. Це дуже класний, це дуже крута історія, класна, крута подача. Ну, там через коронавірус, так, американці не оцінили, як і українці, як і американці не оцінили цього. Візьмемо Довбуша, так, знову ж таки, крута екранізація, ефекти. Це те, що хочуть, кожен хоче глядач і сприйняття. Люди хочуть хліба і видовищ.
І бажано декілька сезонів.
Так, ось, і цей. Тому я кажу, чому у нас досі немає фільму про Конотопську битву? Чому ми, припустимо, не можемо з поляками в колаборації зняти, так? Це ж просто, це ж крута історія, де ми вщент знищили російську, а зробити це настільки можна максимально круто, красиво і залученням молоді, всього іншого. Love story, friend story, плюс екшен, і українці на це підуть. І TikTok української молоді буде заповнений не російськими блогерами, так, чи реперами, а буде заповнений, тобто це буде зовсім інше сприйняття. Також ми можемо проговорити так про спільну колаборацію зі шведами, тому що в нас були спільну колаборацію з литовцями, так, які ми перемагали багато разів москалів. Знову ж таки, з тими же поляками можна зняти фільм, як ледве не спалили Москву.
В своєму дописі ви сказали, що коштів в Україні достатньо на зйомки кіно. Ось ці ідеї, яка причина? Війна, недостатньо людей з патріотичною свідомістю і з розумінням, що такі фільми, кажучи мовою молоді, зайшли б суспільству. От які причини, що їх не знімають сьогодні?
Коштів в Україні достатньо не для зйомок фільму, коштів в Україні взагалі достатньо, щоб робити. Але перш за все потрібно до фільму відноситись, як це роблять в Америці і, на щастя, і, на жаль, в Росії. По-перше, потрібно відноситися, знову ж таки кажу, для мене це зброя, але це має бути як і бізнес. Тобто це не просто, що ти зняв кіно, запросив своїх друзів, червона доріжка, випили келих вина, аплодисменти самим собі і все. От ми зняли там 25 стрічок, які вони вплив зробили. Тобто, коли ти будуєш бізнес-центр, так, ти хочеш потім з цього бізнес-центру щось отримати. Ти маєш певні плани. Люди йдуть, купляють там якісь різні речі, там народжуються якісь ідеї, так, там якісь класні ресторани є. Тобто фільми це мають бути, вони мають нести от саме ідеї, вони мають зачіпляти на майбутнє. Як кажуть мені мої американські партнери, якщо ти не ставишся до кіно як до бізнесу, тобто не вкладаєш себе, свої кошти, не ризикуєш, не боїшся, що ти... Знаєте, можна взяти просто гроші в мецената, відзняти і сказати все, дякую, пане, і цей. Але коли ти прозвітував, і цей фільм приносить прибуток, або робить рекламу, або це ось, а в нас, на жаль, українська кіноіндустрія поки що не працює як бізнес-проект. Так, і я спілкуюся зі своїми партнерами, європейськими, американськими, вони готові вкладати гроші після закінчення бойових дій, тому що... Але це потрібно було раніше робити. Це потрібно було раніше робити, і я ще раз наполягаю, ми мали знімати молодіжне, історичне кіно. У нас для цього все є. У нас є території, у нас є це, але от ментально ми не були готові, ми не вміли, ми не хотіли. У нас, та що казати, у нас до 21-го року все рівно зберігався вплив Росії, так, і цей. І я спілкуюся з режисерами, з продюсерами, які вже мають курси закінчені в Лодзі, в Польщі, чи в Нью-Йорку, або в Лос-Анджелесі. Це зовсім інша подача думок, вже повністю все, повністю так.
Бачення.
Це інновації, це підхід до зйомок, це зовсім так. І нам цього не вистачає. Це, ну, і зараз потрібно діяти в комплексі. Тобто має бути зброя, так? Ми маємо воювати, бо це тільки українська армія єдина може зупинити ворога. Але на Заході от ми свідомо програємо. Ми програємо, тому що вони роблять свої погані фільми і за гроші. Вони презентують там в Італії, так, де серед цих там ватників, в Канаді, так, вони лобіюють свої ці фільми виходять. І журналісти проплачені, які є на Заході, так, в Америці, в Європі, які за гроші вони презентують ці російські фільми, російські проекти, і люди вважають, що це так і є. А так немає. Тому, розумієте, тому мало цього там патріотизму, мало цього, це має бути працювати як все, як бізнес, як зброя. Тобто по-інакшому то ніяк.
Наша програма називається «Тепер ветеран». Ви ветеран, якщо не помиляюсь, АТО ООС.
Так, я воював колись.
Сьогодні дуже багато приділяється увазі ветеранської політики, власне, ветеранам. От якщо говорити про образ ветерана російсько-української війни і, можливо, зйомку про нього як ветерана того ж самого художнього чи документального фільму, от на вашу думку, яким ветерана українського, російсько-української війни ви би хотіли подати суспільству, подати світу? Тобто, який він має бути?
Живого. Живого як найперше.
Ми дуже багато знімаємо фільмів про загиблих. Ми даємо Героя України тим, хто загинув. Ми там зірку героя, Богдана Хмельницького ми даємо тим, хто загинув. Так, і це. І це. А у нас стільки героїв живих, потрібно подавати живих. І повністю відмінити, я проти категорично, це просто моя думка, я категорично проти зйомок фільмів, де нас б'ють, катують, де ми ось, де ми плачемо, це все, оці всі плачі, перепрошую, Ярославне.
Плачемо, стогнемо.
Ні, це, по-перше, від цього швидко втомлюється, від цього, так. Знаєте, можна там на хайпі відзняти, там, показати розрушення, це не все свій час. На це є документалісти, які це все документують, воно і це все зробити. Ми маємо показувати живих, ми маємо показувати наші спецпідрозділи, ми маємо показувати дядька, який он з Хмельниччини, 57 років, так, який тривав оборону сам проти штурмової групи. Маємо дядька показувати з Хмельниччини, чи не пам'ятаю теж, за 50 років, якого поранили, який залишився сам, він взяв в полон окупанта і почав з цим окупантом виходити, його це ось. Ми знаємо хлопців, які 18-20 років, так, які воюють, які знищують там десятки техніки. Вони живі, а де ці фільми? Я їх не бачу цих фільмів.
Над чим ви зараз працюєте, якщо не секрет?
<laughs> Є кілька документальних проєктів, так, на жаль, про вже не живих, так. Це про героя України Тараса Бабана Хаммера, бійця першої штурмової роти, побратима Да Вінчі. А він загинув, будучи комбатом, так, як комбат він повів в бій своїх бійців, не сидів в тилу, так, не командував десь за 20, це не говорив, так, знаєте, як, на жаль, деякі наші офіцери, я це знаю безпосередньо, там, ти маєш зробити це, ти маєш взяти цю посадку. Ні, він сам пішов і, на жаль, загинув. І це про спецпідрозділ «Омега». І є кілька проєктів, так, спільно я працюю з моїми американськими партнерами, так, це художні проекти. Тобто це їхні кошти, це інвесторські кошти, це кошти меценатів, так, але поки що про художні я не буду говорити конкретно, що, але це точно не про плач. Це наша міць, це наш екшен, це фільм «Лють» з Бредом Пітом, так, це буде таке, щось середнє, на відміну від нашого, то, що ми плануємо.
Ваша компанія підписала свій час меморандум про співпрацю із ще одним відомим режисером Ахтемом Сейтаблаєвим. Так само, коли суспільство побачить спільний проект.
Поки що ми не можемо знімати на морі, так, тому що можемо знімати на суші, можемо знімати в повітрі. А ось це мало бути зйомки про морську піхоту, так, зйомки в Одесі і в Чорноморську. Поки що це ризиковано, так, і проект плюс уже ми з Ахтемом працюємо над цим, ми будемо змінювати сценарій, так, і На той момент, у 2021 році, у нас були партнери – румуни, литовці і турки. Зараз вони поки що не готові. Ну, історія змінилася, повномасштабне вторгнення. І поки що ми зараз працюємо радимося з представниками військово-морських сил, щоб доопрацювати сценарій вже в інший бік. І як тільки буде така можливість, є люди, які готові давати кошти на цей проект. Знову ж таки кажу, це бізнес-проект. Це, так, бо хтось хоче отримати гроші, хтось хоче отримати рекламу, хтось просто хоче бути дотичним до цього проекту. Так? Як тільки в нас буде можливість знімати на морі, біля моря, ми до нього повернемося.
Є у Михайла Ухмана мрія життя.
Я дуже хочу, по-перше, щоб був звільнений Херсонес. Херсонес – це містечко, так, в Криму. Саме там почалася така наша історія, коли київський князь Володимир переміг візантійців, так, ромеїв, і змусив, а Херсонес був житницею Візантійської імперії. І він змусив візантійців укласти з ним перемир'я і видати сестру, імператрицю Анну, яка стала дружиною князя Володимира. В контексті цього Київська Русь, Україна, скажімо, хрестилася, так, і ми були визнані всім іншим світом. І я дуже хочу відзняти саме оцю битву, так, де ми перемогли ромеїв, і князь Володимир став імператором саме в Херсонесі. І тому, я кажу, про це в соціальних мережах не видно, але я все роблю для того, щоб кожен день здихали москалі, і Херсонес, і Крим ми могли повернутися туди.
Тобто це буде, можливо, якась частина серіалу про падіння Російської імперії сучасної?
Я не знаю. Це має бути, по-перше, битва князя Володимира, так, бо, знаєте, мій фільм «Шлях поколінь» був презентований, художній фільм був презентований в Сполучених Штатах Америки у 22-му році. І після показу фільму, там були корінні американці, після показу фільму вони підійшли до організаторки і сказали, вони читали субтитри англійські, і вони сказали до організаторки, по-перше, дякую за фільм, а по-друге, дякую, що ви нам розкрили очі. Тобто прогресивні американці вважали, що Україна – це частина Росії, яка в 1991 році відділилася від Росії, а зараз росіяни хочуть забрати. У мене ж в фільмі показано, що боротьба в минулому столітті, так? І американці це подивилися, потім зайшли в, як то кажуть, Google, і вони просто жахнулися, що Спочатку був Київ, спочатку була Київська Русь, Україна, а десь потім виникла Московія. Тобто настільки людство не знає про нас, так? І саме через такі фільми, саме це я би дуже хотів, не тільки я, і всі мої партнери, колеги, продюсери, режисери не знімали якийсь трешак, а іменно, щоб це було, для них це теж була зброя. Якось так.
Що ж, дякую вам щиро за інтерв'ю, творчих успіхів і сподіваємось на ваші картини найближчим часом на перегляд.
Дякую вам.
Дякую.
А що, діду, повоюємо ще?
Та повоюємо, синку.
А мені трохи страшно вмирати.
За Вкраїну не вмирати, за Вкраїну вбивати треба.